Як людина впливає на біорізноманіття? Біорізноманіття – це сукупність видів живих істот. Наразі ми вважаємо, що на планеті Земля існує вісім і сім мільйонів видів, і біорізноманіття дуже важить для людини. Втрата бодай одного з ключових видів може мати нищівний багаторівневий вплив і на інші види тварин і рослин, і на середовище. Людська діяльність зменшує біорізноманіття, хоча воно важливе і для існування нас самих теж. Тож нам слід змінити підхід і зберігати живі види, а не створювати, хай і незумисні, перешкоди для їхнього виживання. В цьому відео ми розглянемо кілька прикладів того, як саме люди можуть негативно впливати на біорізноманіття. Чисельність людей зростає. тисяча дев'ятисотого року на Землі проживало півтора мільярди людей, а нині уже сім з половиною. Тож не дивно, що ми дедалі інтенсивніше використовуємо природні угіддя. Місця природного існування рослин і тварин руйнують задля сільського господарства, вирубки лісів, рибного господарства, росту міст і виробництв. Втрата габітатів призводить до депопуляції видів чи їхнього повного вимирання. Людська діяльність також дрібнить габітати, так що тварини мають уже, приміром, не лісостеп, а розрізнені невеликі ділянки степу, розмежовані трасами і полями. За таких умов виживати, паруватися і бути в безпеці важче, тож дикі види зменшуються в чисельності і можуть геть щезнути. Наступний після втрати габітату чинник, що важить для біорізноманіття, є інтенсивне природокористування. Що вигідніше для нас якийсь вид, то затятіше ми його використовуємо. Зрештою, хутряні звірі, осетри, мамонти чи тигри щезають внаслідок діяльності охочої до них людини. Наразі ми це спостерігаємо з риболовлею та лісозаготівлею. Види під загрозою зникнення потребують захисту, але маємо замкнене коло. Попит перевищує постачання певного ресурсу, тож ціни на нього зростають. Зростання цін збільшує бажання використовувати цей ресурс, тож в результаті все закінчується знищенням. Так сталося з китами, слонами, дикими котячими, тріскою, тунцем та багатьма іншими видами. Третє погане, що чинить людство, це забруднення повітря та води. Токсичні викиди заводів у воду шкодять мешканцям водних екосистем. Вони гинуть, хворіють чи гірше розмножуються. Це не дивно та прикро.
Інша велика проблема водойм – це евтрофікація, їхнє забруднення та забруднення ґрунтових вод сполуками фосфору та нітрогену з добрив. Надлишок цих елементів призводить до надмірного розростання водоростей. Через них вода стає непрозора і непрохідна. Тому через брак світла фотосинтез в цих же водоростях стає меншим за дихання, тож водорості самі вичерпують у воді весь кисень. Вода смердить, а тварини в ній гинуть. Кислотні дощі – це ще один з наслідків забруднення людиною повітря. Оксиди неметалів з промислового диму стають кислотами, випадають у вигляді дощів та закислюють водойми. Зміна кислотності робить воду непридатною для життя деяких видів риб, амфібій, молюсків та інших видів середовища. На додачу люди знищують біорізноманіття, коли інтродукують нові види в невластиві їм габітати. Яскравими прикладами шкоди інтродуцентів біорізноманіттю є знищення в Австралії домашніми котами місцевої фауни та захоплення територій сумахом і борщівником в Україні. Призупиніть відео і згадайте інші приклади впливу зайд на біорізноманіття. Зміни клімату на планеті відбуваються уже не вперше. Та щоразу ці зміни призводять до масового вимирання видів рослин і тварин. Нині ми переживаємо бурхливі коливання клімату, і вони спричинені цього разу саме людиною. Це ми спалюємо копалини та використовуємо дата-центри, які нагрівають планету. Біорізноманіття зазнає удару через зміни клімату, адже наслідком цього є не лише потепління, а й танення льодовиків, зміна солоності океану та спотворення колообігу води з частими посухами та паводками в різних місцях планети. Ті види тварин і рослин, що існують нині, то результат мільярдів років еволюції. Більше такі самі види ніколи не виникнуть. Це буде незворотно і прикро, якщо вони щезнуть.